Ви як актор тривалий час співпрацювали з російськими телеканалами. Всі ми пам'ятаємо ваші пародії для «Великої різниці».
Спасибо, товарищи, за хорошо наделанную работу. Завтра из дома принесу вам ордена. Ура! Ура! Ура!
Як зараз складається співпраця з Росією? Чи ви продовжуєте працювати в Росії, чи відмовилися?
Пропозиції були, але я відмовився. Зараз тільки тому, що, знаєте, є, знаєте, дав слово, треба тримати. Це я маю на увазі, що зараз залишилося у мене проєкт, озвучку роблю мультфільму, називається «Аліса знає, що делает». Это студія Бекмамбетова. Ми спілкуємось, але у нас принцип, ми по політиці не спілкуємось, тому що я, коли починають мені розказувати, що у мене тут робиться під носом у Києві, а я й не знав, що тут таке твориться. Тих людей, котрі трошки странненькі, я лікувати не буду, розумієте? Тому що, коли починаєш доказувати, значить ти не правий. Ні, кажу, в добрий путь. Приїжджайте до Києва, буду радий побачити.